Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Вночі російські війська скерували на Дніпропетровщину чотири ракети. Три з них не долетіли до пункту призначення завдяки нашим силам П П О. Одну вдалося перехопити над Нікопольським районом, ще дві над Криворізьким. Одна ракета все ж таки влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. Є сильні руйнування, сталася пожежа. Всі відповідні служби працюють. Детальніше про це розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину ракетами, три з яких над Нікопольським та Криворізьким районами збила наша протиповітряна оборона. Одна ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури в Кам'янському районі. Також по Нікопольщині агресор знову гатив з градів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби. У Нікопольському районі під ворожим вогнем опинилась Марганецька та Червоногригорівська громади. Є пошкоджені будинки. Попередньо обійшлося без постраждалих.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про ситуацію на Дніпропетровщині цієї ночі. Сьогодні у Дніпрі та області можливі відключення електроенергії для ліквідації наслідків ушкоджень та збалансування енергосистеми. Мешканців просять обмежити використання енергоємних приладів. Про це поінформували у ДТЕК. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі ініціювали проект психологічної підтримки родинам, чиї рідні загинули під час війни. Детальніше розповідає Еліна Карепова, психологиня, керівниця філіалу громадської організації «Інститут психології здоров'я» у Дніпрі.
Ну, ми набираємо зараз декілька груп. Мета – це допомога та психологічна адаптація людей, які зазнали втрати. Втрати – це не тільки загибель, а й людей, людей, які опинилися у полоні, з якими зараз немає зв'язку. Тобто це як втрата остаточна, так і тимчасова втрата. Плануємо набирати групи, працювати із дорослими, так, у кого зникли або втратили партнерів. Також будуть набиратися дитячі групи, тому що діти не розуміють, як це працює, так, що таке війна, що таке втрата насамперед. І також будуть групи підтримки для батьків, тобто як це пояснювати, як самим пережити і як допомогти своїм дітям це пережити. І мета – це саме повернення до життя. Тобто ми працюємо з втратами, це боляче, це важко, але це, напевно, Не про саму втрату, вона вже відбулась, а про те, як далі жити з цим і як можна адаптуватися, тобто маючи цю втрату, жити далі. Впродовж восьми зустрічей ми будемо про це говорити, ми будемо робити певні вправи і ми будемо вибудовувати, напевно, нове життя подальше уже з тим, що ми маємо. Попит є, є дуже багато людей, які мають запита, мають ситуацію, але зараз тут така ситуація, що люди не зовсім звикли звертатися не тільки там, до психологів, але й взагалі за допомогою. Зараз уся країна в такому стресі, що людина не вважає за потрібне піклуватися про себе, а треба якось вижити, треба щось зробити, і часто це замовчується, або людина вдає, що нічого не трапилося. Або там будемо жити далі, або я сама справлюся. Тобто тут така, така тема, що людина, попит є, але звертається, ну, напевно, процентів, мало процентів, які дійсно будуть звертатися. Але ті, хто звертаються, це дуже великий плюс, тому що вони перші і за ними підуть. Ну, таким чином суспільство буде відновлюватися. Бо якщо ми кажемо там раніше, раніше це там була церква, це були якісь ритуали, там ще щось, як переживати горе, то зараз таких навичок немає і треба щось, щось відновлювати. Так? От восьмикрокова програма, вона будується саме на тому, як переживати травму і що з цим робити. Коли там в індивідуальну консультацію звертається, звертається не з втратою, звертається з порушеннями сну, з якимись болями. Про те, що була втрата, це трошки згодом ми дізнаємося, тому що ніби якщо втрата вже відбулася, що я можу зробити? Ну, це не можна змінити, так? Тому навіщо йти до психолога? Але е, тілесні прояви кажуть про те, що ну, з цим треба щось робити, так? Треба робити щось е, зі своїм станом, який був спровокований тою втратою. Тому можна на це так, також звертати увагу, що якщо людина таке пережила і там до чотирьох місяців це все, все є норма, після чотирьох-шести місяців, якщо така симптоматика не стає меншою, а навпаки, або така ж, або зростає, то тут же треба дійсно працювати, тут вже потрібна допомога. По-перше, групи будуть формуватися по темі. Тобто діти до дітей, сім'ї полонених будуть разом, так, тому що це зовсім різне проживання тої втрати. По-друге, це про те, що людина не одинока. Бо коли людина у горі, здається, що весь світ живе як було, а, а в тебе таке горе. Тобто це така можливість доторкнутися до того, що людина не одна. І ми будемо вибудовувати, як з цим жити, а тут такий колективний досвід. Хтось комусь допомагає щось одне, комусь щось інше. Тобто це такий обмін досвідом. Настільки, наскільки це можливо, і взаємопідтримка. Тобто вони можуть зустрічатися і не в групі.
Але вони краще один одного будуть розуміти, аніж там друзі або колеги, які того не пережили, які от будуть лізти в душу, і ну, це зовсім інший контакт. Тут люди вже знають ці правила, і вони зможуть, зможуть підтримати один одного набагато краще. І також соціалізація, тобто як жити в групах, так, коли є такий біль. Такий механізм, напевно, у всіх групах, у всіх людей, які зазнали втрату, незалежно від того, яка. Це провина за те, що я буду гарно жити або буду отримувати якесь там щось хороше. Це не є так. Треба пройти певний шлях для того, щоб зрозуміти, що я можу щось робити, що може бути щось хороше у цьому житті, так? І про своїх це коли є такий дозвіл оточуючих на те, щоб жити далі. Ми один одного трошки підтягуємо. І потім ті люди, які нещодавно у цій ситуації, вони зможуть навчитися у тих, хто вже навчився, як це як так жити. Ми працюємо за допомогою Інституту психології здоров'я. В них на сайті є анкета, тобто можна або до мене в Фейсбук стучатись, або просто заповнити анкету на Фейсбуці, або на сайті. І ми вам перетелефонуємо коротенький опис, тобто до якої групи можна буде залучитися, що буде найбільш актуальним. І як тільки група набирається, тобто ми збираємося.
Про необхідність такої психологічної допомоги розповіла Олена Ейсмант, вдова військовослужбовця, голова громадської організації «Родини героїв. Гордість Дніпра».
Коли я втратила чоловіка у дві тисячі чотирнадцятому році, да, але це було на початках, звісно, це було, ну, ще не зрозуміло, ну, що війна почалась. Я, ну, навіть і не думала там якісь, ну, що потрібно психолога там, чи робота психолога має бути така, що не лізуть тобі, ну, постійно в душу, а тебе просто вислуховують, підтримують. І це дуже важливо. Бувають такі в житті моменти, що дійсно от воно так все скоплюється, а не, ну, не, не можна в собі це все тримати. Треба звертатись до психологів, просто щоб навіть тебе послухали, щоб те, що в тебе накопичується, ти должна його, ну, наружу все, якби, ну, от в розмовах, от, щоб тебе просто вислухали. Якщо треба якась порада, що тобі обов'язково там скажуть, підтримають, нададуть якусь допомогу, якщо ти сам цього захочеш. Але звертатись треба однозначно, тому що сам, ну, самому дуже тяжко споратись. Ну, впоратися з біллю втрати, і особливо дітки, вони більш тримаються все. Мене дочка дуже тривалий час трима, втримала в собі все. От вона ні з ким не хотіла говорити. І в неї воно трошки розкрилось, якби вона не так стала сильно, тому що вона сама не змогла розуміти, що тато загинув, поки вона його не побачила. Потім ще довгий час вона не могла повірити в те. Особливо діткам потрібна підтримка психологічна. Просто навіть зустрітись, навіть якісь такі проводити. От важливо для сімей більшості, от як психолога, вона должна Ну, от, проводити час з сім'ями, і вона вже сама, психолог, бачить, що ну, відбувається, да, наприклад, там з кожним. Одна зараз групи проходять, Іра Булишева проводить тренінги. Мали сумніви, що як до психолога, потім дуже сподобалося. Ми і цей лишній привід якби зустрітись, просто от навіть за одним столом поговорити, поспілкуватись, кожен щось своє розповідав. Ну, я вважаю, що психолог і має бути от таким як і другом, і звертатися потрібно в будь-якому випадку, тому що сам, сама родина не, не зможе справитись. Вона так вважає, що вона справиться, але, на жаль, ні, дуже от батькам теж потрібно такі зустрічі з психологами.
Багато людей після втрати вважають, що їм не потрібна психологічна підтримка, і тоді на допомогу приходять люди, які вже відвідували психолога, і саме за їх порадами та рекомендаціями зазвичай починається розуміння того, що потрібно йти до спеціаліста. Про це розповіла Ірина Булишова, психологиня-волонтерка.
Люди не знають, що є така підтримка, да? А якщо знають, вони думають, ну, то, що вона не має сенсу, що це не дієво. І наразі те, що я бачу, є ініціатори, є якісь близькі там співробітники, які кажуть, що там тобі треба до психолога. Тобто вони людина, яка втратила когось, вони її бачать, бачать її стан, вони не можуть цим впоратися, ну, бо вони не знають, як бути поруч з тією людиною, якою хтось загинув, яка страждає, яка в цьому процесі. І вони такі, іди до психолога, там, іди, іди, тобі треба, тобі треба, бо вони самі, ну, не можуть цим впоратися. І тому я бачу таку тенденцію, що наразі хтось когось буде направляти на ці групи, або казати, що спробуй, сходи, якось так, може тобі там допоможуть, може, ну хоча б спробуй. Дивлячись на минулий опит цих груп, да, що дівчата, там, або чоловіки, там, батьки, дружини, там, сестри, вони розуміють, що вони не самі, і що є от свої, які їх розуміють, з якими вони розмовляють на одній мові, які не скажуть, ой, ти щось там не так там переживаєш, або вони їм не скажуть, ти мене не розумієш, бо всі розуміють. І це така група, що ну, це про той контакт, що в мене є захищена якась там тил мій, да, що я можу до когось звернутися, таких людей забагато, ну, багато. В цьому стані вони якось краще знаходять нові сенси, як з цим жити, для чого це. Вони знаходять якісь такі спільні цінності, повертаються до життя, там якісь там дівчата щось починають там волонтерити, для когось щось робити, то змінюється їх життя, і от є якесь нове направлення, щось нове про життя, бо ми живемо тут і зараз. І навіть тут і зараз, як би не було боляче, як би ми не волали від тої болі, є щось таке важливе, що надає сенс. І це круто.
У Дніпрі закінчився термін прийому заявок на участь у муніципальній програмі співфінансування будинків О С Б Б та Ж Б К на дві тисячі двадцять третій рік. За матеріальної та технічної підтримки міської ради у згаданих домах виконуються ремонти. сімдесят п'ять відсотків фінансує міський бюджет і двадцять п'ять відсотків кошти співвласників. За словами начальника відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислава Макарця, попри складні часи кількість цьогорічних заявок на участь у програмі зросла до п'ятисот тридцяти двох, що на десять заявок більше, ніж торік, говорить Владислав Макарець.
Завершився прийом заявок на наступний рік. Це щорічна програма, вже протягом п'яти років проводиться співфінансування. Незважаючи на такі складні часи, у нас ще більше заявок на поточний рік. Їх складає п'ятсот тридцять дві заявки. В порівнянні це плюс десять нових заявок з попереднього року було п'ятсот дванадцять. Тобто тенденція до збільшення кількості подачі заявок на співфінансування і, в принципі, до активності об'єднань співвласників, оскільки навіть впрочуд військового стану продовжуються створюватися нові об'єднання, їх наразі створено ще десять і декілька в процесі створення. Тобто наразі в Дніпрі налічується тисяча сімсот шістдесят багатоквартирних будинків, в яких створено або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, або житлово-будівельний чи обслуговуючий кооператив. Статистика показує, що дві третіх з цих учасників періодично приймають участь у програмах співфінансування. З лідерів мікрогромад і районів у нас зараз найбільше заявок з А Н Д району. Наступний за кількістю це індустріальний і новокодацький райони. Це тобто райони, яких, по-перше, найбільше створено багатоквартирних будинків О С Б Б на території цих районів. Так само вони найбільш активні для подачі заявок співфінансування. Серед найпопулярніших видів робіт, які подаються на наступні роки, у нас ліфтове обладнання, покрівля, електромережі і ремонт системи опалення. Це зумовлено тим, що наразі ми проводимо аварійні роботи, оскільки постановою Кабінету міністрів передбачено виключно фінансування проведення ремонту житлового фонду, усунення аварій в житловому фонді. І наразі поточні ремонти проводяться саме щодо аварійних робіт у будинках. Така тенденція буде продовжуватися і у разі продовження військового стану, і на наступний рік. Кожен співвласник має розуміти, що програма передбачає співфінансування, тобто двадцять п'ять відсотків потрібно накопичувати. Збори можна починати зараз, деякі вже починали, отримали збори на співфінансування. Безпосередньо фінансування і подача звітів, що готові починати роботу на роботи, які проводяться у двадцять третьому році, саме такого зовнішнього, які впливають до погодних умов, це потрібно подати головам управління інформацію до тридцять першого нуль другого для того, щоб можна було включити в проведення закупівель. У всіх інших роботах внутрішнього, це електромережі та ліфтове обладнання і сантехніка, до кінця березня потрібно подати справку про наявність власного співфінансування для того, щоб почали проводити публічні закупівлі. Тобто у всіх учасників програми є близько там півроку для того, щоб зібрати кошти, у кого ще недостатньо на на поточних розрахункових рахунках. Ми бачимо, що реалізація програми в цьому році успішно відбувається. Ми вже провели більше двохсот п'ятдесяти ремонтних робіт і сумарно за рік буде більше трьохсот ремонтних робіт у багатоквартирних будинках. Ми плануємо не меншу кількість провести і в наступному році. Голови правління і співвласники мають подати інформацію про наявність коштів на рахунку до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року для підготовки публічних закупівель на роботи, що передбачають зовнішнє використання, тобто це в залежності від погодних умов. Це перш за все покрівля, для того, щоб можна було в першу чергу такі роботи проводити і проводити публічні закупівлі. Програма проводиться щороку, тобто співвласники, які не встигли подати за об'єктивних чи якихось інших умов заявки на наступний рік, можуть подавати в наступному на дві тисячі двадцять четвертий. Програма проводиться періодично, тобто кожного року до тридцятого вересня можна подавати заявки на наступний рік фінансування. Тобто заявка подається в поточному році, реалізація в наступному. Оскільки бюджетний процес передбачає, що перше, ми збираємо потреби фінансування від об'єднань, подаємо бюджетний запит. В кінці року під час прийняття бюджету на наступний рік враховується цей бюджетний запит і реалізуються заявки. Практика показує, що фінансування проходить траншами, тобто перш за все це критична така інфраструктура, аварійні роботи, які безпосередньо впливають на функціонування будинку в цілому, це електромережі, покрівля, сантехніка, ліфтове обладнання. Наступні за пріоритетами йдуть міжпанельні шви, вимощення, встановлення вікон та дверей безпосередньо в під'їздах. Що ми маємо розуміти у разі виникнення якихось там надзвичайних ситуацій, вибухів чи інших, місто проводить фінансування в повному розмірі відшкодування витрат на встановлення тих чи інших пошкоджень. Тобто там співфінансування немає. Наразі подано п'ятсот тридцять дві заявки. Фінансування буде проходити в наступному році, тобто таких як переможців чи не переможців немає. У нас, як тільки затверджується бюджет наступного року, виділяється перший е, транш, проходять перші роботи. Це у нас покрівля, електромережі, сантехніка. І з кожним е, кварталом після перерахунку бюджетних надходжень е, додатково, на прикладі цього року, виділяються наступні кошти і реалізуються наступні види робіт. Тобто йде черговість реалізації пріоритетних видів робіт для будинку.
Це був начальник відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець. Він повідомив, що у Дніпрі зросла кількість заявок на співфінансування будинків О С Б Б та Ж Б К на дві тисячі двадцять третій рік. Університет третього віку провів другий батл поколінь у Дніпрі. Такий захід представники університету влаштовують вже вдруге. На ньому вони та молодь Дніпра у змаганні з'ясовують, хто найкраще знає Україну, її культуру та мову. Розповідає головна спеціалістка управління з питань розвитку соціального захисту населення Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Вікторія Дерець.
Українознавчий батл поколінь від учасників університету третього віку та представників молоді.
Е, Мали вже прем'єру не так давно, проте це користувалося шаленим попитом як з нашої сторони, так і від е, молодіжної е, команди. Тому зібрали сьогодні навіть більше учасників, по п'ятнадцять з кожної команди. І сьогодні дізнаємося, хто ж знає нашу неньку Україну трішечки більше або краще. Ми плануємо не зупинятися на другій зустрічі, а завести це в звичку, зустрічатися саме з різними поколіннями, поєднувати цей досвід між молоддю і представниками елегантного віку. Плануємо розширювати тематику або ж опановувати якісь нові сфери для саме такого заходу, як батл.
Анатолій Щербина доєднався до батлу поколінь, аби чогось повчитися у молоді та гарно провести час.
Мені дуже подобається. По-перше, тут цікава дружня атмосфера, хороший колектив. Тим паче, що якраз відбувається зв'язок поколінь, молоді і старшого покоління. Ну і що саме головне, можна пізнати щось новеньке, ну і спілкування із, можна сказати, сучасниками. Це для мене і в якійсь мірі змагання, в той же час це спілкування, яке поновлюють мої знання і можливість щось узнати нового. Ну, я скажу, що колектив дуже такий дружній, всі зацікавлені і хочуть спілкуватися. І якщо у людей є вільна година, то вони знаходять можливість поділитися із своїми знайомими новинами. Ну і так, дуже цікаво, тому що в сучасний момент, коли відбуваються такі складні події, люди повинні мати якусь віддушину, тому що без цього дуже-дуже складно. Ну, я вважаю, що якщо ми живемо в Україні, то повинні розмовляти державною мовою у закладах громадських, то обов'язково. Ну а у користуванні можливість теж, тим паче, що наша мова дуже мальовнича, квітуча, співуча і дає можливість розвивати не тільки мову, але, ну, я думаю, розумові здібності теж людини.
Світлана Кривошея представляла команду молоді, каже, що для неї честь брати участь у цьому батлі.
Я приєднуюсь до такого конкурсу вперше. І для мене це просто честь приймати участь від усієї молоді міста. І дуже цікаво дізнатись, як це буде проходити. І навіть, знаєте, я вважаю, що ми тут навіть не за перемогою, а для того, щоб показати єдність і молоді, і учасників університету третього віку, взагалі мешканців міста. Після повномасштабного вторгнення у мене перша що думка з'явилась, це те, що потрібно негайно переходити на українську мову. Проте я перейшла лише через декілька місяців, так як це було досить важко для мене. Хоча мене підтримали усі мої друзі і рідні. Для мене популяризація української мови – це те, що повинно бути в цінностях кожного з нас, тому обов'язково. Якщо я дізнаюсь про такі заходи, буду брати участь і буду намагатися популяризувати українську і в звичайному житті.
Також у Дніпрі презентували фотовиставку «Покоління юних сердець». Героями світлин стали учасники проекту «Університет третього віку». Фотосесію для них влаштували наприкінці літа на День молоді. Тоді представники елегантного віку приміряли на себе образи байкерів, принцес та королев. Це також були локації у стилі ретро-дискотеки, романтичні та повсякденні фотозони. Роботи презентували у Дніпропетровській обласній універсальній науковій бібліотеці імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія. Говорить заступниця начальника управління з питань розвитку соціального захисту населення Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Людмила Захаренко.
Всі люди, які елегантного віку, ми хочемо їм доказати, що вихід на пенсію – це тільки початок. Вони можуть активно приймати участь в наших заходах соціального проєкту «Університет третього віку», долучатися. Наприклад, ми проводимо різні батли, квести, спортивні заходи, ми завжди раді. І от ця бібліотека, обласна універсальна наукова бібліотека, вона є першою точкою, куди приїхала мандрівна виставка, і ми в-, плануємо цю виставку перевести в інші бібліотеки міста Дніпра, щоб побачили в різних куточках міста.
Олександра Іванівна стала героїнею однієї з цих світлин, згадує сам процес та каже, що це була чудова можливість відволіктись та зануритись у свою молодість.
Це була чудова фотосесія. Це був День молоді для молоді віком від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти плюс. Нам було дуже весело. В парку університет третього віку організував для нас різні локації. Мали можливість і постріляти, мали можливість класики пострибати і згадати своє дитинство. Я навіть отримала можливість бути нарешті не бабусею, не мамою, а королевою, бо мені наділи корону. Читають нам різні лекції на різні теми, проводять екскурсії, думають і про наш духовний розвиток. Ми ходимо в театри, відвідуємо цікаві вистави.
Ви слухали програму «Тема дня» на українському радіо Дніпра. До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.